І так, всім привіт, з вами я Лакі. Сьогодні в Scary Teacher три D проходимо е, другий рівень восьмого е, розділу Scary Tale Ending. Поїхали. Поїхали. Я цей рівень вже трохи знаю. В принципі, вже трохи пограв.
Hello, everyone. Talk of the New Year's party tonight. Everyone.
<coughs> Вибачаю за кашель, я трохи прихворів.
Can I come?
Hey! You're joking, right?
Oh, pretty please.
Okay, okay.
Yay!
Е, я так зрозумів, в цьому е, рівні е, нам потрібно перетворити Френсіса на якогось там зомбі-монстра, що ми сьогодні і, і зробимо. Але я вже просто забув, що нам в принципі треба зробити в цьому рівні. Я вже забувся.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
М. А, точно. Коротше, е, так як я зараз на другому поверсі, давайте візьмемо ось в цій от кімнаті ось таку от, е, ну, це рушник або просто тряпка, не знаю. <coughs> Ой, господи, полотенце. І так, а, знову ж таки, а, на другому поверсі ми знаходимо ось цю кімнату. В цій кімнаті в нас буде лупа, ми її протираємо і беремо, звісно. Так, почекайте, де Місті? Місті десь тут вийшла, я так зрозумів. Ой, Місті, да, міс, Місті там вийшла. Почекайте, мені потрібно якось зробити так, щоб вона нас не замітила. Окей, з цією лупою ми зараз йдемо в кімнату, в спальню Місті, щоб...
Beautiful hair.
Е, так, зараз я вам покажу, навіщо. Щоб відкрити її сумку і витягнути звідти листочок. М-хм-хм. Блін, я вам не показав, для чого цей листочок, але я думаю, вам не важливо. Вам саме головне пройти рівень. Сьогодні я покажу, як його пройти, звісно. Цей листочок. Без лупи ми не зможемо подивитися в цей листочок, тому ось так от. Е, одним словом, ось. Тут є е, ось такі от чотири тексти. Е, це навіть не тексти, це чотири загадки, яких ми маємо відгадати. Але е, замість слів там уже цифри. Е, має бути чотиризначний код. Ось. Е, як ви знаєте, а ви не знаєте, а ви точно не знаєте, що я не вмію відгадувати загадки. Вообще. І що я зробив? Я просто підібрав правильну комбінацію. Важко віриться, але я справді це зробив. Е, знаєте, як я її підібрав? Мені помогла остання цифра, тому що остання загадка, це у нас е, четверта загадка. Е, там було сказано, що Четверта цифра знаходиться в назві гри. Я вже зразу поняв, що четверта цифра три, і мені потрібно відгадати перших три букви. Е, до речі, коли ви заходите в цей сейф, е, час зупиняється, тому ви не переживайте, що вас замітить Місті е, під час того, як ви вводите пароль. Е, одним словом, е, який пароль? Остання цифра три, ну і перших три букви це чотири, шість, сім. Оп, і відкривається ця штука. Після цього. Оп. Папа. А це вже трохи не по плану було. Так, ладно. Давайте щось зробимо. Ай, блін, я не знаю, що це таке. Ай, блін. Аж як мені. Блін, як мені грати? Я не привик. Як мені грати? Блін. Я, я постараюся якось це пройти, але. Так. Жесть. Ой, де я? Ну, друзі, ви самі бачите, що зараз відбувається. Я зараз взагалі не, не можу зрозуміти, що це таке. Почекай. Е... А, там ще якась книга є, мейкап. Там ще якась книга є. А, ось ця от книга, напевно. Чекай, ось ця книга, ні? Блін, навестись не можу. Давай, наведись. О, поклав. А оці от можна? Ні? Ну, ладно. Блін, давайте через вікно. Фух, ледве вирулив просто. Ой, ох уж цей Місті. Ох уж цей Місті. <coughs> Вибачте, друзі. Ну що ж, дивимося. Я думаю, що я все ж пройду цей рівень. Ну, або мені просто прийдеться е, іншу от цю Monster Adventure, да. Мені просто прийдеться оцю от іншу букву. Букву, бляха. Інший комікс вставити. Тому що там по-любому є вибір. Там, якщо я щось неправильно зроблю, то буде погано. Ну, напевне. Так, а Місті, чуєте? Місті взагалі не збирається нікуди йти. Це жесть. Я не зрозумів. А чому Місті не збирається нікуди йти? Я не зрозумів, що це таке. Так, ладно. Нам прийдеться це зробити. Е, я, звісно, не знаю як, але якось прийдеться. Я буквально ніби, знаєте, от ходжу по криші. Це так незвичайно. Це справді це так незвичайно, але щоб ще б не наткнутись на неї. Ой.
I will get you now, Rat and skin you alive!
Мене піймали. Да. Давайте зараз швиденько повторимо всі ті самі дії, тому що, як бачите, в місті є купу багів, які е, ще не пофіксили.
I'm going to be the talk of the New Year's.
Ну, а що я зроблю?
No one can compare.
За цей рівень тільки один.
Come.
Я два баги зустрів.
Joking, right?
Oh, please.
Okay, okay.
Yay.
Перший баг, це, ну ми з ним ледве справились, це те, що в мене взагалі екран перевернувся, це взагалі е, щось неадекватне. А, ну, а дру- з другим багом я вже не справився, це просто місці застигла на місці. Таке буває дуже часто, але розробники це не фіксять, я не знаю, або вони не знають про цю проблему, або просто вони забили вже на Scary Teacher, але я сумніваюся, що вони на Scary Teacher забили. Ну, так чи інакше, The K Games мусять пофіксити. Мусять. Багів в місті просто дуже багато. Хоча б потрібно, ну я не знаю, основні, основні точно потрібно пофіксити. Так, ось місті у нас ходить десь там на кухні. Вона зараз буде по-любому підніматися на другий поверх. А ось там, ось там точно у нас оця от знаходиться. Чи вона не буде підніматися, ну, неважливо, коротше. <coughs> Ні, спальня не тут, спальня, ну, десь тут, напевно. Та що ж таке? Місці зараз вийшли. У нас є трохи, трохи часу. А ось, йо-моє. Я ж прям там ходив ніби. Ладно, достаємо сумочку. Хоча стоп, а, а навіщо нам сумочку? Ну, ладно, вже, вже зробимо, вже зробимо. Як так має бути, то. Ось, до речі, ця підказка. Можете почитати собі. Ось, давайте от з першої вам покажу. Ось це перша. Це друга підказка. Це третя підказка. Це четверта підказка. Коротше. Е- так, почекай, місці піднімається чудово, а ми якраз опуск... опускаємося. Давайте цього разу, знаєте, швиденько введемо пароль, щоб не було ніяких багів. Бо це просто кошмар. <coughs> Ну давай, давай, давай. чотири, шість, сім, три. Окей. Lock it open it. Давайте візьмемо, я не знаю, ну давайте оцю от першу пару візьмемо. Давайте оцю от пару книжок візьмемо, коміксів точніше. Ось. І попробуємо з нею. Якщо в нас не вийде, то попробуємо з іншою. Тому що, зразу кажу, я якби не, ну, не цей. Я ще не проходив прям до кінця, я не знаю прям все про цей рівень. Ось. Ну хоча б зараз, ну вийде вже, ну. Йомаю. Що ж таке, а?
Що ж таке? Ага. О, це ж цей чудік! Це ж цей чудік з чаптера е, сьомого. Або з хеллоуінського. Е... Чесно, я вже не пам'ятаю, як, як там. Так. Ем. Я програв. А чому я програв? Почекай, а чому я програв? Я, типу, не, не ті комікси вибрав, типу, чи що? <coughs> Йошкін кошкін.
I'm going to be the talk of the New Year's party tonight. No one can compete.
Can I come?
Hey, you're joking, right?
Oh, pretty please.
Okay, okay.
Так.
Yay.
Я вибрав просто не ті комікси. Зараз інші виберемо. Ох, йо-моє, по пару раз перепроходити. Це ж, звісно, жесть. Це жесть. Так, зразу давайте, де там? Це ніби оця во кімната? Ні, це там, де лупа. А нам потрібно там, де цей. А, от, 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 от. Вони якраз знаходяться на двох різних кінцях. Так, давайте, але швиденько. Чуть, давайте уже я не буду цю сумочку відкривати, доставати там щось. Мені то не треба. Мені то не треба. Я собі, як там, о, протру цю штуку. Так, вона зараз, йомаю, піднімається по сходам. Та ладно, вже байдуже, давайте спустимося. Так, е- <laughs> в підвал, получається. Стоп, а на що я тоді вообще цю от штуку? Я ж міг зразу до пароля піти. Ну ладно. Викидаємо. Вона, в принципі, не потрібна. Блін. Ні, вона нас не замітить, я вже провіряв. Вона нас не замітить. Тепер просто треба код ввести і вибрати правильні комікси. чотири шість сім три. Відкрито. Так, окей. Все. Вибираємо ось ці от комікси. Ну, я надіюсь, що ці комікси вже сподобаються цьому. Як там він? Френсіс? Френсіс. Почекай, може я не, не, не так поставив їх. Ну. Ні, вони все ж ставляться так чи інакше. Якось там. Так, стоп, а чому тут розмито, а там не було розмито? Ну ладно. Так. А, його як зомбі, типу, покрасили. Йому, типа, такий мейкап, знаєш, зробили. Блін, ну чуєте, ну прикольно. Прикольно, реально. Йо-майо.
What's wrong?
Ем, ну, коротше, одним словом, ми навіть не Місті розстроїли, ми тут уже Френсіса розстроїли. Таке, до речі, в перший раз у нас за всі левели, які я проходив. Ну ладно. Левел виконаний, двадцять п'ять монет ми получили. Я думав, за нею побіжить зомбі, Френсіс. Ми просто, типу, якесь там зілля дістанем і цього, а там насправді все по-інакшому виявляється. Ну, одним словом, ладно. Що є, то є. Що ж, друзі, на цьому все. Е, ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.